Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про ігрову мишку Bloody ES7. Ця мишка є унікальним пристроєм, оскільки спеціально розроблена для вибагливих геймерів. Я розповім вам про її ключові особливості, функціональні можливості та розберемо дизайн. Ви готові дізнатися більше про те, як ця мишка допоможе вам досягти нових висот в ігровому світі? Ви готові дізнатись більше, як ця мишка дозволить вам досягти нових висот в ігровій індустрії? Тож, давайте поїхали детальніше. Ну і звичайно, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та головне детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Геймерська мишка A4TECH Bloody ES7 отримала цікавий дизайн корпусу. Верхня кришка отримала матове покриття з різноманітними графічними елементами білого та червоного кольору. Це дає нам зрозуміти, що перед нами не просто миша, а геймерська модель. Звісно, якщо ми говоримо про геймерські пристрої, то тут не обійтись без підсвітки. І вона тут є, але не нав'язлива, цілком приємна, хоча й яскрава, але в темноті не заважає та не перетягує погляд гравця на себе. Нижче на корпусі розташований логотип бренду, він прозорий і також підсвічується. До речі, верхня панель маніпулятора виготовлена з грубого матового пластику, що сприяє відмінному зчепленню з рукою. Саме колесо прокрутки стандартне, але з незвичайною лінією підсвітки по центру. З обох його боків розташовані дуже міцні гумові протектори. Нижче можна помітити три сріблясті кнопки з глянцевим лаковим покриттям. Дві з них дозволяють змінювати режим роботи сенсора, а третя є спеціальною кнопкою для макросів. Знизу корпус миші виготовлений з чорного матового пластику з легко шорсткою поверхнею. З обох боків зверху розташовані досить великі тефлонові ніжки, а в центрі нижче розташований прямокутний острівок з невеликим круглим вирізом під сенсор. По краях острівка обрамлений прямокутний стікер, на якому вказана модель пристрою. Права частина корпусу миші має вигнуту форму, що нагадує пелюстку. Це дозволяє комфортно розмістити мізинець. Збоку використовується матовий пластик, ідентичний тому, що знаходиться на верхній поверхні корпусу, що забезпечує краще зчеплення пальців з корпусом. Ліва сторона маніпулятора має аналогічні форми та матеріали, що і права сторона, але тут розміщені дві чорні клавіші для перемикання вперед-назад.
Bloody ES7 має стильний та ергономічний дизайн, який поєднує в собі комфорт використання та естетичну привабливість.
Всі названі аспекти дизайну спільні зі зручними клавішами та досить довгим шнуром у чорному тканинному оплетенні роблять Bloody ES7 не тільки функціональним, а й комфортною мишкою для тривалих ігрових сесій. Ця миша володіє безліччю неймовірних функцій, які роблять її справжнім знаряддям перемоги. Розумію, звучить гучно, але воно так і є. Почнемо з її роздільної здатності. Миша має потужність 6000 CPI і може похвалитися 5 рівнями регулювання роздільної здатності. І найкраще в тому, що ви можете зручно перемикати її за допомогою кнопок плюс та мінус, щоб отримати бажану точність від 1000 до 6000 DPI. Це дає вам повний контроль над вашою геймінговою досконалістю. Та це ще не все. Ігрова миша також має ефекти RGB підсвічування, які створюють захоплюючу ігрову атмосферу. З вибором 16,8 мільйонів кольорів ви можете налаштувати мишу так, щоб вона відображала вашу унікальність і занурювала вас у гру з ще більшим задоволенням. З цікавого також є можливість налаштування кнопки M. Завдяки програмному забезпеченню ви можете налаштувати кнопку M так, як вам потрібно, зробивши її комбінованою функцією, яка дозволяє вам миттєво виконувати декілька команд або макросів в грі. Це додаткова перевага, яка забезпечує вам більшу ефективність та контроль над геймплеєм. Але найкрутіше тут зовсім не це, а програмне забезпечення Bloody eSport для кіберспорту. До речі, це саме з його допомогою можна налаштувати кнопку M. Інноваційне програмне забезпечення Bloody eSport пропонує користувачеві не менш ніж 7 ігрових профілів, які можуть бути налаштовані та легко перемикаються за допомогою цієї ж кнопки M. Кожному профілю відповідає свій яскравий колір, що відображається на кільці колеса прокручування, щоб полегшити навігацію. Програмовані клавіші та макроси пропонують внести зміни до команд. Можна також легко налаштувати роздільну здатність та частоту опитування сенсора. Це дійсно якісне та продумане програмне забезпечення, яке дозволяє налаштувати мишу повністю під себе.
Bloody ES7, хоча й виглядає мініатюрною та звичайною, але вона створена для того, щоб задовільнити професіоналів ігровій індустрії, надаючи їм перевагу у світі високотехнологічних ігор. Тому не завжди треба оцінювати по зовнішньому вигляду. Раджу спробувати її у грі, і ви не захочете з нею прощатись. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково ставте. Свої думки про цю мишку обов'язково пишіть в коментарях під даним відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.